Під час звільнення окупованих територій дуже багато, ви бачите, в громаді з'явилося людей, і це дуже естественно, да, в такій ситуації з Бучі, Ірпеня, тобто людей, котрі позбавлені домівок. У мене чоловік йшов по вулиці, дітки до нього кидалися, <laughs> там, дядько, скажи, паляниця. <laughs> А ми з того посміхаємося, але розуміємо, що не той гумор має бути у діток, да? Він має бути більш мирним. Тому ідея Ані полягала в тому, що давайте ми цих діток відігріємо, ми дамо їм психолога. І в неї, знаєте, такі дуже натуральні підходи до всього. То ідея була така, щоб відкрити простір навчальний і перетворити його на літній табір, і зробити це безкоштовно. І дітки приходять, вони те беруть, вони співають пісні, вони релаксують, вони з глиною роблять всякі поліпки, знаєте, ручками працюють, вони віддають той негатив, що уходить, вони вимальовують і як це, вироблюють все те, що воно уходить. Коли ти бачиш діток, коли вони зайшли в табір, і коли ти бачиш, як вони виходять з того табору, є із Східної України, є з Харкова, є, здається, з Миколаєва. Але діткам, знаєте, їм краще разом. Вони, от коли вони разом, коли вони в таких позитивних справах, коли вони грають в м'ячика, я навіть там побігала з ними трошки, то їм, ну, класно, діти що, їм треба щасливе дитинство, сонечко, вода. Rotary International – це компанія, котра створена була також моїм колегою, юристом <laughs> в Сполучених Штатах Америки. Має ця історія вже сторічний досвід. Потім ця організація створювала по всьому світу і досі має дуже розгалужену мережу клубів громадських. Це дієві люди, котрі там мають свій бізнес або є фахівцями дуже сильними в своїй справі. Клуби по всьому світу, вони об'єднуються в дистрикт по тим районам, регіонам, де вони існують. Клубчани розсилають листи друзям, одноклубникам, намагаються дістати коштів, якось отримати ті кошти, за рахунок яких ми можемо задовольняти потреби. Коли ти маєш друзів за кордоном, котрі розуміють потреби України, котрі можуть своїми коштами, матеріальними ресурсами, знаннями докласти зусиль до того, щоб у нас була перемога, бо це перемога всього світу, ми з вами <laughs> розуміємо.